Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Сьогодні 6 грудня. Свіженька пропозиція лише з аукціону. KIA NIRO, 2020 рік, 9 місяць, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Білий перламутр, біла перла, чистий 20 рік, максимальна комплектація Executive Line. Ледовське світло ближнє, дальнє, якісне, гарно освітлює дорогу в нічну дощову пору. Водій менше напружується, більше комфортніше себе почуває. 6 грудня, погодка така дощова, така зима в Нідерландах. Немає морозів, немає снігів, відповідно, автомобілі без корозії, автомобілі в гарному стані, без задатків корозії, як в зимних країнах. Так, безключовий доступ, максимальна комплектація Executive Line, підігріви сидіння, охолодження сидіння, JBL музика, пам'ять сидінь. Все є в даному автомобілі. 2020 рік має вже оновлену навігацію, рестайл, набагато цікавіший планшет, набагато цікавіша мультимедіа, ніж в 2019 році. В даному автомобілі набагато цікавіша. Камера заднього огляду. Автомобіль ми зарядили майже до повного. 1% з'їздили по території, 99% заряджено, запас ходу при такій температурі 10 градусів показує 444 км. Підключили ми комп'ютер до даного автомобіля. Сох батареї 100%. Є в автомобілі підігрів сидіння, охолодження сидіння, підігрів керма. Все працює, автомобілі зроблена діагностика, немає ніяких помилочок, автомобіль технічно справний. По салону автомобіль також у відмінному стані. Шкіра, пластики, підігрів задніх сидінь, все є в даному автомобілі. Мінімальну хімчисточку зробити і буде як лялечка. Пластики в багажнику, будь ласка, ковролінчик. Все в відмінному стані. Два кабеля, один силовий червоний, другий рожевий для звичайної розеточки 220. Аварійний знак, жилетки, компресор, смола, все повністю автомобіль укомплектований. Білий перламутр, 100% сох батареї, підшипнички не гудять і чесний перевірений пробіг.
З таким пробігом досить рідко бувають автомобілі, 60 948 кілометрів. Супер пропозиція дня. KIA Niro, біла перла на таких художніх дисках. Кого цікавить, телефонуйте 050 565 08 17. 6 грудня, дуже мало часу, щоб встигнути розмитнити по пільговому закону. Але в нас є ще місця на автовозах. Тому, кого цікавлять електромобілі, будь ласка, встигаємо ще цього року купити, доставити. Є ще червоний перламутр, теж на таких крутих художніх дисках. Супер ціна на даний автомобіль. На сьогоднішній день є всі кольори KIA Niro. Білий, чорний, червоний і також свіженький, лише прийшов з аукціону, срібний металік. Такі кольора срібний металік буває дуже рідко, як ви знаєте. Але нам вдалося викупити один екземплярчик. 2020 рік, Restyle, Executive Line, максимальна комплектація, три фази, срібний металік в рідній фарбі. Також автомобіль у відмінному стані. Кого цікавить, телефонуйте. Чорний металік також є з пробігом 102 тисячі. Також чорний колір, класичний металік, також гарно виглядає і також в збереженому стані. Будь ласка, 100 тисяч пробігу. Стан автомобіля. Всі автомобілі вибрані такі, як для себе. Renault Zoe з 2020 рік з 52 кВт батареєю проїжджає 300 плюс кілометрів. Стан нового автомобіля. Комплектація звичайна, але автомобільчик у відмінному стані. 46 206 кілометрів пробіг даного автомобіля. Кольорова навігація, ледовське світло, ближнє, дальнє, 52 кВт, чистий 20 рік. Також в наявності є Nissan Leaf, білий перламутр, є такий автомобільчик. 62 кВт батарея, комплектація Tekna Bose. Opel Ampera робив окремий огляд на даний автомобіль, є в нас на YouTube каналі. 64 кВт батарея, батарея помінена, замінена на нову у зв'язку з відзивною компанією по Opel Ampera. Відзивна компанія була пов'язана з ізоляцією попередньої старої батареї. Це є таке по всіх Opel Ampera. Просто є Opel Ampera З заміненою батареєю, та як срібний металік, цей екземпляр, а є просто, що власник міг не пройти відзивну компанію. В даному автомобілі замінена нова батарея по відзивній компанії, тому що була недосконала ізоляція в попередній батареї. Ще одна Renault Zoe є в наявності по суперціні, там ціна в Україні 10 тисяч євро. Audi e-tron Q4, є такі автомобілі. Шкода Enyaq 80 в рідній фарбі, білесенька. Є також такий автомобіль. Супер автомобіль по супер ціні, 2022 рік, Audi Q4 e-tron. Автомобіль в збереженому стані, в гарному салоні, коричнева шоколадочка. Автомобіль як новий, по хорошій ціні. Mercedes EQC преміум класу автомобіль. Таких два автомобіля, чорний і в маті ми купили. Ще один є в наявності. Не зволікайте, хто хоче встигнути розмитнити по пільговому періоду на електромобілі. Також є такі досить цікаві автомобілі, гайоньки 5, які можна використовувати як павербанк. Коли є світло, заряджаєте автомобіль, коли немає світла, підключаєте будинок. Від даного автомобіля можна підключити будинок і живитися від батареї автомобіля. 73,4 кВт батарея в даних автомобілів більше, чим достатньо. Також є KIA Niro в графітовому кольорі. Звати мене Омелян. Кого цікавлять автомобілі з чесними пробігами, телефонуйте 050 565 08 17 або пишіть на Viber, WhatsApp чи Telegram. Діліться відео з друзями, підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на Telegram канал, щоб не пропустити цікаві пропозиції. А супер пропозиція дня – Niro з пробігом 60 тисяч. Дякую за лайки, вподобайки та позитивні коментарі.